Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 28 листопада 2014 року, п'ятниця, початок Різдвяного посту. Хто ближче погляне на церковний рік, той зауважить, що Східна церква завжди готується коротшим або довшим постом до великих і світлих празників. Маємо великий і світлий піст перед празником Пасхи. Маємо одноденні пости перед деякими празниками. Маємо багатоденні пости перед празником святих апостолів Петра і Павла та празником Успіння Пресвятої Богородиці. Маємо в кінці довгий піст перед празником Христового Різдва. З давніх давен празник Христового Різдва був на рівні з празником Христового Воскресіння. Тому й церковний устав дивиться на Христове Різдво як на другу Пасху. У старих типіках і богослужбовому псалтирі під 25 грудням є така примітка: Пасха – праздник триденний. Тож як до празника Пасхи вірні готуються молитвою і постом, так і Різдвяний піст став для них часом приготування до приходу Спасителя. Симеон Солунський з 15 століття каже: цей сорокаденний піст схожий на піст Мойсея, який постив 40 днів і ночей та прийняв таблиці Божих заповідей. Отож постім і ми 40 днів і приймемо живе Слово Боже, воплочене від Діви, і причастимося Його тіла. Католицька церква візантійського обряду цей день також згадує пам'яттю святих мучеників і сповідників Гурія, Самона і Авіва. Святі Гурій і Самон були побожними християнами, жили в кінці 3 століття поблизу міста Едеси в Месопотамії. У час правління імператора Галерія їх було ув'язнено за віру в Христа. Спочатку погани намагалися переконати юнаків віддати честь поганським божкам. Коли ж хлопці рішуче відмовилися від ідолопоклонства, їх жорстоко мучили, а потім відрубали голови. Сталося це 306 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Луки з 13 глави, з 31 по 35 стишок, де є такі слова. Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра, ще й наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: Благословен той, що приходить в ім'я Господнє. Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Читаючи євангельський уривок, не можемо пропустити саме оцей вірш, який нібито не несе в собі якогось повчання, але самий зміст несе у собі неправду та спробу маніпулювання фарисеїв. Отож, вбити Ісуса бажали і неодноразово саме фарисеї. Ірод лише бажав дізнатися, хто він такий. Навіть після того, як перед розп'яттям Христа привели до Ірода, він лише познущався над ним, але не вбив. Таке нібито милосердя фарисеїв було спровоковано радше бажанням позбутися Христової присутності, аніж турбота про його життя. Чи не нагадує вам така турбота когось із колишніх чи теперішніх, які бояться вільних та мислячих людей?
Ми живемо в епоху парадоксів, заради збереження миру змушені вести війну. Еріх Марія Ремарк.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині й повсякчас і на віки вічні.